В цьому випуску новин. На пленарному засіданні депутати Коноплянської громади розглянули актуальне питання створення відділу освіти. Мешканці Іванівщини одягли українські національні сорочки в День вишиванки. В Конопляному День матері відзначили святковим концертом. Учні шкіл району змагалися у всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». Питання створення відділу освіти розглянули депутати Коноплянської громади на пленарному засіданні. Загалом на сесію було винесено 7 питань, проте основну напруженість склали лише освітні. Активну участь в їх обговоренні взяли запрошені директори навчальних закладів, які, зокрема, зазначили, що питання існування шкіл напряму відповідають за вимирання населених пунктів.
Дома. Ви знаєте, що якщо закриють школи, то сім'ї, де нормальні сім'ї, вони просто вийдуть, будуть шукати кращого місця. Хто залишиться в селі? Буде повністю вимирання сіл.
І взагалі сьогодні зламати це все, те, що в нас напрацьовано, це дуже, дуже боляче, розумієте?
Проте заступником голови було наголошено, що найбільшу важливість відіграє саме якість навчання, яку отримують наші діти.
По-перше, на сьогоднішній сесії виносилось питання про створення відділу освіти. На мою думку, це питання є кардинальним, тому що розвиток системи освіти нашої громади, оскільки ми себе позиціонуємо як спроможна громада, неможливо без створення відділу освіти. Відділ освіти необхідний для того, щоб ефективно управляти навчальними закладами, які будуть знаходитись на території нашої громади, забезпечити якість знань наших учнів, забезпечити наповнення наших навчальних закладів всім необхідним, оскільки діти наше майбутнє, тому якість знань наших дітей має бути на найвищому рівні.
Після тривалих напружених дискусій і перемовин присутнім вдалося дійти до певної згоди, обумовивши необхідність створення відділу освіти і відповідної передачі закладів освіти з районної в комунальну власність громади.
Наша сесія сьогодні була досить напруженою, і мушу сказати, що реформа освіти на території Коноплянської сільської ради почалася сьогодні шляхом прийняття рішення про створення відділу освіти Коноплянської сільської ради. Непоінформованість населення, але ми цей пробіл Намагатимемось виправити, тому що реформу без обізнаного населення ми не зможемо зробити. Тому нами буде здійснено певну кількість виїздів, проведення сходів громадян для того, щоб люди знали, що ми плануємо робити, і для того, щоб у нас не виникало недвозначних ситуацій.
День вишиванки відзначили на Іванівщині. В щорічне свято, яке відзначається в третій четвер травня, іванівчани одягли українські національні сорочки. Загалом, вишиванка є символом краси, міцного здоров'я і щасливої долі. Також вона символізує вірність і любов в сім'ї.
Районним будинком культури була проведена акція «Вдягни на роботу чи на навчання на вишиванку і підтримай свою культуру». Цей захід був проведений до Дня вишиванки, який ми традиційно відзначаємо третій четверг місяця травня. Цією акцією ми хотіли довести усьому світу, що ми єдині та незламні, і що всі шануємо традиції та звичаї нашого народу. Бо в вишиванці душа нашого народу, яка залишається в наших серцях і охороняє нас від всього лихого.
За останні кілька років популярність вишиванок значно зросла. Вишиту сорочку поєднують з джинсами, кросівками, діловим костюмом. В них навіть виходять на подіум. Варто вказати, День вишиванки відзначають не лише в Україні. Люди з різних куточків світу одягають вишиту сорочку. День матері відзначили святковим концертом в Конопляному. Теплі слова, душевні музичні виконання, гумор, пісні, різноманітні мініатюри та вірші лунали в цей день усім матерям. Учасники заходу зі сцени вчергове донесли до присутніх, що мама – це жінка, яка постійно піклується і оберігає нас, вчить доброти і мудрості, а материнська турбота і безкорислива любов зігрівають нас до самої старості.
Мої мами коси найгарніші, очі наймиліші, а руки найласкавіші у світі. Ми з мамою інколи, особливо взимку.
Такі заходи для жителів громади є традиційними та бажанними. За словами учасників і присутніх, свято справді вдалося, а видовищна розважальна і концертна програма заходу допомогла усім гарно провести час.
День матері – це дуже важливе свято, адже у кожної людини є своя мама. І для кожної людини мама – це найрідніша, найкраща і наймиліша в світі людина.
Це свято дуже важливо для кожної людини в світі. Це свято проводиться до Дня матері. Мама – це найголовніше, що є в світі. В цей день важливо, щоб кожен із нас сказав своїй мамі, що він її любить.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Рій! Шикуй! Військово-патріотичну гру «Сокіл Джура» провели на Іванівщині. Районний етап зібрав учнівську молодь з 13 шкіл району. Участь приймали як 5, так і 11 класи. Традиційно змагання проходили в Калинівці. За 2 дні учасники виконали кілька видів конкурсних завдань, а саме впоряд, варта, орієнтування, смуга перешкод, відун і стрільба. Загалом джури гартують не тільки тіло, вони виховують у собі шляхетність і національну пам'ять. Роблять це у гутірках біля багаття, походах і на вікторинах.
Приїхали ми на цю гру вперше, на військово-патріотичну цю гру. Дуже ми задоволені цією грою, адже знайшли дуже багато нових друзів, з якими можна продовжити своє спілкування і в подальшому, поза грою. Мені дуже сподобалося саме це улаштування наше, якби, місця проведення, адже ми самі розкладували палатки і, ну, все, вогнище робили, варили кашу, дуже все сподобалося. Готувалися до цієї гри і хотіли, щоб все вийшло на 100%, але так не буває. Ну, дуже добре теж погано.
По подготовке вообще к этому мероприятию у нас очень плотный график, мы очень сильно к нему готовились, то есть вот были конкурсы строевой подготовки, стрельба, знание истории казацтва и так далее. То есть мы последнюю неделю очень-очень трудились, учили, ну, историю. Очень много времени занял марш, так как до конца мы не особо знали, что именно в каком порядке будем делать.
Схожа система виховання існувала і у Запорізькій Січі. Вона виховувала толерантність, повагу і дисципліну, зміцнюючи командний дух.
Особливість саме козацьких розваг, козацьких навчань і змагів в тому, що це все на добровільній основі. Минулого тижня на своєму етапі гри трьох учнів приймали січовики. Це з 5 по 9 клас. Це ті, хто виявили бажання. До нас теж не так просто потрапити. І в похід поїхати з нами теж не просто. По-перше, треба бути патріотом, здати обітницю, познайомитися із клятвою, яку ти здаєш, із законами січовиків. По-друге, треба бути морально вихованою людиною. Що ми все-таки тих, хто вживає алкоголь чи курить. Ми їх не беремо з собою в табір. Програма дуже хороша міністерства – виховати інтелектуальну, таку всебічно розвинену людину.
Варто вказати, до появи джури в українській системі освіти тестувалися кілька виховних методик для молоді. Котигорошко, школа безпеки, козацький гарт, козацькі забави, патріот. Але наймасовішою з них стала саме джура. За підсумками напруженої боротьби переможцем районного етапу стала команда з Конопляного, яка буде представляти наш район на обласних змаганнях. Проте усім учасникам у вигляді бонусної нагороди була надана можливість пограти в пейнтбол в Конопляному.